Всім привіт! Сьогодні у нас знову хвилинка філателіста. Сьогодні нам прийшов лист від Укрпошти. В цей раз запропоновано три варіанти абонементу на 2025 рік: стандарт, ексклюзив та ексклюзив плюс по акційним цінам до кінця року. Зараз подивимось, що саме входить до кожного абонементу. Ось вони, три абонементи, знижка по 15-20%. Подивимось, що входить до стандартного набору. Так. Ось. Художні поштові марки, в аркуші або поштовий блок, конверт з погашенням перший день, немаркований художній конверт та картка, що йдуть в комплекті до поштової марки. Ще раз. Перше — це у нас блок марок, друге — КПД з погашенням, третє — художній конверт без погашення і листівка теж без погашення. Далі ексклюзивний філабонемент. Тут у нас блок марок, конверти з погашенням перший день. Тут написано в множині, тобто, можливо, буде декілька конвертів. В стандартному був один конверт. Карт максимум — це у нас листівка з маркою і штампом першого дня. І окремі лімітовані випуски офіційних марок. Дивлячись на абонемент 2024 року, це ті самі блоки марок, тільки без перфорації. Але все одно це ексклюзив. Так, і що ж нам приготували в Ексклюзив Плюс? Блок марок, конверти з погашенням перший день, карт максимум, лімітовані випуски офіційних марок і номерні поштові випуски за проектом «Власна марка». Виходить той самий набір, як в ексклюзивному, але плюс власна марка. Власна марка — це випуски, які створені за участі клієнтів. Вони можуть мати свій дизайн на побажання, навіть своє фото можна поставити. Серед них бувають цікаві марки, але ми такі не збираємо. Перший стандартний абонемент має в комплекті звичайний художній конверт, на відміну від ексклюзивних абонементів. Але такі конверти, як мені здається, без проблем можна придбати у відділенні Укрпошти. Ми замовимо звичайний ексклюзивний абонемент. В ньому є і карт-максимуми, і ексклюзивні марки, яких без абонементу не дістати. Та й конверти першого дня бувають з різними погашеннями, це теж плюс. А який абонемент ви собі виберете на 2025 рік? На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.